Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, кожного ранку і кожен вечір ми обов'язково вичищаємо, даємо їсти їм. Даю, як би мовити, воно, ну, можна сказати, нормовано, але стараюся, щоб плюс-мінус них корм якраз від вечора, ну, з ранку до вечора, з вечора до ранку, в принципі, їм вистачало. Дивіться, свині поїли, лягли собі, відпочивають, та й все. Що я хочу в сьогоднішньому відео розказати? Ну, це знову ж таки, знаєте, це моя особиста думка стосовно того, що я зараз буду розказувати. І це те, як я роблю. Знову ж таки, є люди, це будуть робити, не будуть. Це справа що кожного. Як на мене, кожен господар, да, дійсно є така ситуація, що люди можуть мене, там ще когось, того, сього, там Стасяна, Серегу Стрілецького, Шелудька, ще когось послухати, да, там з хлопців. Ну, ви ж пойміть, що те, що ми вам порадимо, да, наприклад, чи я особисто, це не значить, що от вам треба так робити. Ви можете, ви, як, ну, знаєте, як ви послухали, а зробили по-своєму. Як зазвичай все це діло показує. І тому що, ну, те, що ви зробите, і відповідальність за наступні, як то кажуть, за наслідки несете безпосередньо ви. Це ваше господарство, ваші свині, чи там кролі ті самі, я ще можу по кролях щось підсказати, як то кажуть, є трошки ще спогадів стосовно розведення, так як був. В принципі, я скажу, що досвід такий, ну, непоганий стосовно розведення кроликів. В сьогоднішньому відео я хочу розказати про дезінфекцію. Окрім Дезосана Вігора, я ще використовую екоцид. Чому я його використовую? Тому що всі препарати, як на мене, повинні діяти в комплексі. Не потрібно запускати, не потрібно. І так само, от, наприклад, якщо брати дезінфекцію, от схема моя яка? От, наприклад, от виріжемо ми скоро цих поросят. Да? Після цього що ми робимо? Я сразу обшмалюю її вогнем. Вичистив, обшмалив і сразу проходжу екоцидом. Після екоцида я все це діло вибілюю гарно. Після того, як я його вибілив, я його ще закидаю дезосан Вігор. Також можна ще бризкати бровадезом. Ну, бровадез мені чогось, екоцид мені більше зараз сподобався. Знову ж таки, екоцид я стараюсь брати оригінал. Я далі відео я покажу, як я його розвожу, як що роблю, і покажу, як я ним працюю. І тому це все діло, як то кажуть, в комплексі, да?
І своєчасність, і дивишся, і спостерігаєш, дає якийсь, дай Бог, все нормально результат. Також хочу звернути увагу, що дійсно там по ряду областей вже поширюється АЧС. Якщо, да, я розумію, що від неї там як такової вакцини немає, наскільки я знаю. Можливо, якщо в когось є якась інша інформація, поділіться, да? То треба робити хоч щось. Однозначно, жодні, щоб посторонні особи не заходили до вас в приміщення, до вашого сарая. Це беззаперечне правило, і ви тут господар, ви тут займаєтесь, нікого сюди не треба вам пускати. Да, якщо у вас є робочий, то він прийшов, передівся своє робоче, оставив у вас його і пішов додому. Ну, це моя, знову ж таки, це моя особиста думка. Це, ну, комусь сподобається, комусь ні. Ну, якось так. Тому зараз я у відео покажу, як я розвожу екоцид, покажу, як я ним працюю. По свинях, по тваринах не можна його використовувати. Я використовую 1% розчин, тобто на 5 літрів води я беру 50, ну зараз, в принципі, покажу вам. Тобто, дивіться, ось я вже набрав водички тепленької. У літровій банки я завжди розвожу екоцид. Ось екоцид. Хороший препарат, як на мене. І ціна, в принципі, не пам'ятаю, вже і не пам'ятаю. Тут кілограм у мене, мені його хватить. 50 грам на 5 літрів води. Береться вода тепла, бажано, як і в будь-який, в принципі, препарат. Зараз покажу, як я його заливаю, змішую і покажу безпосередню роботу. Чому це потрібно робити? Та тому що, знаєте, в нас тут така ситуація в людей і в господарствах. Да? От поки не клюне півень в одне місце, ніхто нічого не робить. Як вивезли вже пів прицепа свиней, да, там погибли там, чи померли, чи ще якусь заразу занесли. От тоді починають і дезінфекції, і вакцини. Так само взяти, знаєте, як ото банально от глистів, да? От як полізли вже черв'яки такі по 20 см, от тоді вже починають глистувати, да? А що, а як, а чого така я ж наче така, і отаке. Розумієте? От тому потрібно все робити вчасно. Звісно, як наприклад, от взяти того самого Серегу Стрілецького, в нього гарно все, там в нього є технологічна карта, він взагалі чоловік, ну, розумний дуже, да? Технологічна карта, він підійшов, подивився, те тоді зробив, те за... Бомба. Респект і уважуха. От такі справи. Тому зараз поставлю на паузу, розведу, покажу, як все це діло я роблю, і покажу, як бризкаємо. Так, друзі, дивіться, є у мене такий мій оприскувач.
Використовую я фактично його для роботи в приміщенні. Лієчка така, зручний. Так, все це діло ми вже розмішали. Нагадую, 50 грам препарату на 5 літрів води. Вилили. Це сюди поки положимо. Отак. Гарно. Оп, так. Це сюди. І тепер заливаємо водичку. Воду, наголошую, що потрібно теплу. Не лякайтеся на мій зовнішній вигляд, такий обірваний, як в собаки. Ну нічого. Це робоча обстановка. Оп. Лієчка наша, чик. Накачуємо і підемо працювати. Тому зараз поставлю на паузу, накачаємо дужче, зайдемо у приміщення і побризкаємо. Все це діло гарно обробимо. Наголошую, екоцид треба брати оригінал. Беру я його фірми в КРК. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Зараз покажу трішки, як ми з ним працюємо, розвели, накачали. Бо незручно самому і знімати, і погнали, бачите? От таким чином усе. Стіни, де по максимуму, де не контактують наші тварини. Зараз тепер знову, я ж кажу, вибачайте за якість відео, але і знімати, і <laughs> трошки незручно, але нічого страшного. Якось зараз ми приловчимося. О, і вже чути запашок оцей екоцида. Хороший препарат такий, тому хто ще не користувався, ось сюди. Ось отак, тоді воно ось підсохне. І по стелі я проходжу.
Ну так, все це діло ми дуже-дуже гарно проходимо. Отут, де мухи люблять у нас сідати. Дуже обережно, щоб на вас не попадало і на свиней. Ось так гарно. І тепер беремо, переходимо далі. І так поетапно обробляємо, щоб поменше в нас було всякої зарази в сараї і тому інше. Тому що це все діло краще попередити. Так, друзі, продовжуємо. І отак ось, ви бачите, де отакі місця. Це все то з часом я, як то кажуть, дужче трошки. З часом то все це діло я, ну, зачищаю, але постійно це все це так пройшло. І обов'язково саму підлогу ще проходимо. Ну, оце такі. Опа. Оце отак все це діло відбувається. Проганяємо все це приміщення і намагаємося таким чином зменшити ризики будь-яких оцих всіх інфекційних захворювань, щоб до нас, до нашого господарства поменше всякої зарази липло. От таким чином ми працюємо. Тому всім рекомендую і ну, як то кажуть, рекомендую це робити і бажаю, щоб у вас все було добре. От такі справи, друзі. На цьому будемо відео завершувати. Всім всього найкращого.